Ми з вами стартуємо. Отже, ми сьогодні будемо говорити з вами про мірний посуд і взагалі про засоби вимірювання об'єму. Що нам потрібно розуміти перш за все? Перш за все, необхідно розуміти, що існують різні засоби вимірювання об'єму. Існують засоби або обладнання для точного вимірювання об'єму. Це градуйована піпетка, піпетка з однією поділкою, або їх називають однооб'ємна піпетка, або її називають також у вітчизняній термінології піпетка Мора. <coughs> Хоча в англомовній, <coughs> перепрошую, я трохи простивший, тому я іноді кашляю. <coughs> В англомовній літературі їх називають трошки іншому. В англомовній літературі там трошки інша термінологія. Ну, ми будемо називати градуйованою піпеткою, це піпетка з поділками, піпетка з однією поділкою з розширенням, так ми її називаємо, піпетка з однією поділкою. Також обладнання для точного вимірювання об'єму – це бюретка, мірна колба і мірний циліндр. Ну і по факту, е, по факту це все, що це основні засоби для основний посуд для точного вимірювання об'єму. Існує також обладнання чи посуд для наближеного вимірювання об'єму. Це можуть бути хімічні стакани або конічні колби, колби Ерленмейера з поділками. Одразу хочу звернути вашу увагу, незважаючи на те, що на цих колбах нанесені мітки, це мітки нанесені дуже-дуже наближено. Тобто похибка вимірювання об'єму за допомогою цих стаканів чи конічних колб, вона, взагалі кажучи, ніде, нічим, ніякими документами не нормується і може становити плюс-мінус десять, а можливо навіть і більше відсотків від номіналу. Хороші виробники скляного посуду завжди пишуть, наприклад, на стакані, якщо тут звернути увагу, тут написано approximate volume. Тобто це наближений об'єм і, строго кажучи, це не засоб вимірювальної техніки, це не З В Т, тому стакани і конічні колби – це ті речі, які не, ми не будемо розглядати як необхідність їх калібрування. Е, як